одинадцятого листопада еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина» Катерина Полянська обстежила місця потрапляння ворожих ракет на території селища Висунськ Баштанського району Миколаївської області. Ракети Х сто один влучили на подвір'я місцевої школи двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року, утворивши дві великі вирви, частково засипані ґрунтом. Поряд знайдено сліди розриву двох касетних снарядів дев'ять Ен двісті десять та уламки корпусу та лопат стабілізатора. Екологом відібрано проби ґрунтів та взято уламки ракети для подальшого аналізу в лабораторії. За результатами попередніх досліджень на інших територіях України у вирвах від ракетних обстрілів зафіксовано перевищення гранично допустимих концентрацій важких металів. Потрібні більш детальні дослідження та консультації з ґрунтознавцями та аграріями щодо можливості міграції цих елементів у водне середовище та рослинність, що може становити загрозу для здоров'я громадян.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, а коли сталося, стався приліт ракети?
Вибух. двадцятого вересня, три сорок ранку.
Так. Ви були в цей час вдома, так?
Спали?
Ніхто загиблих немає?
Немає, слава Богу.
Е...
Сюди.
Перелякані тільки.
Ну, ось тут кухню.
Нас задержало ото, що гараж
Гараж спас і ось о погріб.
Придержало.
цей і погріб повезло, да.
Воно пішло вверх, он шифер побило, а гараж воно облузало, ну він придержав. То там то тільки вікна повилітали.
А е, військові сказали приблизно, що яка це, це ракета прилетіла, да?
С триста я точно знаю.
С, С, С триста.
Воно ми як вийшли, тут горіло зразу таке, і запах був токсичний такий, неприятний.
Угу. Угу.
А от там красне було, як вроді, то в кузні в горні горіло.
Угу.
Це ми зразу, як тільки я вийшов, бачив.
Ну,
Да, бо забора тут не було, а огонь видно.
Запах був страшний, ну а тоді розвіявся, було вже нормально.
Мене звати Катерина Полянська, я еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина». Ми зараз вивчаємо впливи воєнних дій на довкілля. Знаходимося в селі Висунськ на Миколаївщині, де двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року біля школи прилетіла ракета. Це те, що лишилося від вирви. Поряд є ще одна вирва. Нам потрібно відібрати зразки ґрунтів, продивитися навколо, провести обстеження для того, щоб визначити, які компоненти речовини лишилися після вибухової речовини з ракети і чи вони забруднюють ґрунти Чи є небезпека для місцевих жителів, тому що це, наприклад, там чийсь город чи подвір'я школи, чи можна просто так її закопати, закрити, або ж потрібно проводити рекультивацію. Результати покажуть лабораторні дослідження, і потім після консультацій з науковцями ми зможемо надати більш детальний висновок. Якщо у вас на подвір'ї, в городі або там на сільськогосподарських угіддях є велика кількість воронок, будь ласка, варто провести дослідження попередні, зібрати ґрунти, викликати спеціалістів, щоб вони також це все перевірили в лабораторії, або почекати вже більш результатів офіційних досліджень і тільки потім заорювати, засипати цю ділянку і вирощувати на ній свою городину. Зараз я буду відбирати проби ґрунту з воронки. Потрібно відібрати проби ґрунту з самого центру воронки, з схилів воронки, з країв воронки. Збираємо в звичайні пластикові пакети, тому що вони не реагують з металами, з якими шукаємо. Відберемо зразки, якщо знаходимо уламки ракети, також відбираємо, так, і потім відправимо в лабораторію. Якщо у вас були або рештки якихось вибухонебезпечних предметів, або різноманітні уламки, пошкодження, згоріле щось, то краще проконсультуватися зі спеціалістами, а потім вже відновлювати діяльність. Якщо інфраструктуру можна відновити за декілька місяців, то на відновлення довкілля може піти десятиріччя.